Друзі, всім привіт! Е, сьогодні у нас неділя, свято велике, Троїця, начебто, якщо я не помиляюсь. Я вирішив прогулятися по садочку, який чисто на горішок. Садочок вже піднявся, тому можна прогулятись. Вчора, вірніше позавчора, профрезерували. Садочок чистенький, красивенький, можна тепер і <laughs> показати, тому що було трішечки заросше. Ну тут не вийшло пройтись, тому що працював тільки фрезою без ножа, то там попрацював вдоль і впоперек, а тут трішечки є сусіди, незручно, то прийшлося скільки вісім кущиків не зацепили, ну то нічого страшного. Так, в принципі, все гарненько пройшло. Хочу почати обход тудою, тому кому є час і бажання прогулятися зі мною, то давайте зараз якраз розкажу деякі, <clears throat> е, правда, деякі сорти не дуже запам'ятав. Десь в зошиті все записано, але так на пам'ять зараз спробую. Цей перший тут рядочок іде, якщо я не помиляюсь, шедевр. Тоді там є і Гордієнко, є і Трап. Але це треба все в зошиті дивитися. Ну, оцей рядочок останній, це точно шедевр. А далі там будуть основні. Потім посередині один іде. Тут, вірніше так, тут буде чотири сорта кожен рядочок, тоді там п'ять рядів чисто е, каталонський посаджений. І далі там теж шість рядочків. Е, там Хуська бомба мені підігнали. Зараз дійдемо. Два караманівського моїх класичних стандартних сорта. Е, один Трап Крим, один шедевр там далі теж. І один морозівський. Зараз ми дійдемо. Ну, в общем, посаджені тут тільки е, сорти, які мають круглу форму. І майже круглу, ну, можна сказати, округлу форму. Це я вам перелічив, це шедевр, Гордієнко, Морозівський, Караманівський, каталонський, Хуська бомба, Морозівський. Такі сорти. Ось я бачу, другий рік після посадки вже шедевр вирішив мені показати. Це я тільки що з вами гуляючи замітив е, сигналку. Начебто, якщо вона одна, то я її залишу одну. А ні, не одна. Оцей видалю. Цей видалю.
На один залишу. Хай буде, перевіримо. Шедевр він такий раненько вступає в плодоношення. Це не каталонський, який можна і чотири-п'ять років ждати. На другий рік, вірніше, друге літо прекрасно себе почуває, розвивається. Де-не-де, у мене тут кози по сусідству пасуться, то крайній рядочок, як бачите, вони трішечки об- обгуляли. І тут, і там, і далі. Ну, я поговорив, звісно, з сусідами. Кажу, друзі, якщо так буде продовжуватись, то вибачайте, але якщо ще таке буде, то вечором ви можете просто прийти і не дорахуватися однієї кози. Тому що трьохрічні рослини фундука, тим паче, е, які вже стаціонарно, над ними вже скільки праці проведено. Тут видно, якась птичка сіла. Таке буває. Над ними вже скільки праці проведено, що це не дешеве задоволення. Тому можете не дорахуватися кози. Ну, вроді би, слава Богу, вже припинають подалі. Тут ось ви бачите п'ять рядів. Раз, два, три. Вірніше, п'ять же ж, да? Зараз, вибачте. Да, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять рядів класичного каталонського. Куди ж без його? Хай буде, побачимо. Деякі жалуються на його, деякі начебто і ніхто і не, не цей щось дає, більш-менш непоганий врожай. Великі ж сади на його з його садять, я думаю, там теж не дурні люди гроші такі вкладати, то що попало саджати, можливо ж, не будуть. Це молодий садочок, який перше літо, верніше молодий участок, садочок то один. Тут хуська бомба посаджена, правда, саджанці були прислані такі дуже унилі, дуже слабі, їх треба тепер викохати, тому що майже не було кореневої системи.
Майже не було кореневої системи, прийшлося трішки надіями почарувати, але я думаю, я їх відкохаю. Від кого не буду казати. Мужик вроді нормальний, все нормально. Просто вийшло так його отримати. Ну нічого. Тут, як бачите, хуська бомба. Сонце зараз глянулося. Хуська бомба. Мій улюблений, один із улюблених <clears throat> караманівський. Караманівський. Е, естественно, трап. Хто вміє його вирощувати, у мене виходить. Тут трішечки треба, так сказати, зробити деякі маніпуляції, і він буде рости нормально. Хто знає такі фішки, то в принципі должен рости. Е, шедеврик і морозівський. Ось такий садочок. Все росте нормально. Був политий десь два тижні назад, був политий жорстко. Ну, думаю, ще десь в середині липня ще разочок полю. І, в принципі, ще один полив буде гарний. Ще разочок полю, пройдемося. Та і все. Трапезунський не висаджував, тому що в мене його в маточнику повно. Там близько, скільки у мене там його? Чотири, десь близько п'ятдесят штук у маточнику, тільки то хай залишається в маточнику. Сюди висаджував те, що в мене там по п'ять, по сім е, кущиків, небагато. Бачите, як караманівський. Ми зараз йдемо по ряду Караманівського. Перший рік, як гарненько приживається. Має точку росту, начебто. Так, точка росту є, все нормально. Пару раз я його обробив від а, грибкових і а, від грибкових заболівань і а, як їх, блін, вилетіло з голови, інфекційних. І отож разочок пролив. І, і просто саме головне слідкувати. Це підсохло, обробляв е, десикантом біля саджанців. Був невеличкий вітер, може де-не-де попало. Не без того. Ось бачите, отут оброблено десикантом, воно пожовтіло, можна сказати, але штамп ще низенький, десь, можливо, трішечки попало, але все нормально, точка росту є, не одна, розвивається, тобто нічого критичного з рослинкою нема.
Ось таку прогулянку ми з вами провели, в принципі. Тут теж ось, бачите, є, але точка росту більш-менш нормальна. Перший рік його адаптації. Це нормальне явище, де-не-де щось. Плюс ж ви пам'ятаєте, яка була весна. Були заморозки, воно все трішечки приникло. Чекало нормальної погоди. Нормальна погода прийшла. Перед жарою було гарно пролите. Та й все. Хай собі росте. Ну, зараз тепер ми з вами круг пройшли, пройдемо назад. Тільки що я пройшовся по молоденькому садочку, якому один рік. Вірніше, я так, я не називаю один рік. Я називаю літо. Перше, от перше літо, друге літо. Так буде більш, як на мене, правильніше. Тут ось, я неправильно вам сказав, вибачте. Тут де каталонський, тут висаджено не п'ять рядів каталонського, а висаджено чотири. Тут один рядочок висаджений опилювача Косфорд, а оцей крайній тут йде експеримент. Ну, не експеримент, а висаджувалося з самого початку. Тут трішки є керасунда, у мене оставалося вісім штук. А там далі е, американська селекція, селек, селекція трохи є. Джеферсон і Ямхіл по три штучки. А далі вже чотири ряда каталонського. Якраз вийшло посередині, е, посередині, на даний момент посередині, як воно там далі буде розвиватись. Е, і це галей як опилювач. Ну, а з одної сторони і з другої сторони вийшов основний сорт. Хоча роблять не так, роблять в началі там саду, всередині, ну там через кожних там хоча б п'ять рядів должен бути ряд опилювача. Ну, це коли сад моносад, то есть там, годи, грубо говоря, у вас один сорт як основний і один, можливо, десь там як опилювач. Тоді да. Тоді потрібно робити там хоча б через чотири-п'ять рядів. Ну, а якщо у мене тут всі вони округлі, але різні сорти, то якось так заморачуватися насчет опилювача, я думаю, що особливо не потрібно. Ось це так. Якщо ви там садите три-п'ять сортів, то який там опилювач, вони вже будуть більш-менш себе опилювати і так. Естественно, там, де три-п'ять сортів, ви візьмете і опилювач. Переопилення буде по-любому. Плюс можна доопилювати і вручну, як додаткове максимальне зробити. Це не, на даний момент це не проблема.
Ну, друзі, на фоні садочка тут є мікс, якому третє літо, друге літо і перше літо. Буду ще раз вітати вас зі святом, бажати вам мирного неба. Ну і, звичайно, кому потрібний посадковий матеріал, то звертайтесь. Гарного дня, до побачення.